Всім добрий день! У цьому відео я розповім про півонії, які відносяться до групи ІТО півоній, про догляд за ними. І оскільки зараз закінчилося цвітіння цієї групи, розповім про догляд за ІТО півоніями після цвітіння. І покажу вам дуже гарний мій улюблений сорт, який називається Bartzella. ІТО півонії останнім часом стали дуже популярними, але у них досить висока ціна. І це часто лякає садівників-початківців. Багатьом здається, що квітка за таку ціну буде дуже примхливою у догляді, і її легко втратити. Насправді ж виявляється, що ІТО півонії дуже невибагливі і доглядати їх легко. ІТО півонії – це група сортів, які створені шляхом схрещування деревоподібних і трав'янистих півоній. І за загальним визнанням від своїх батьків вони здобули лише найкращі якості. Ця група названа на честь японського селекціонера Тоїчі Іто, який ще з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року протягом десятків років, зробивши більше тисячі схрещувань, дуже наполегливо працював, щоб отримати півонію саме жовтими квітами. Та й зараз жовті півонії не часто трапляються в наших садах. І у моїх гостей жовті півонії завжди викликають захоплення та здивування. Сорт Bartzella досить відомий сорт американської селекції, виведений ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Треба сказати, що ІТО півонії, коли з'явилися на ринку у вісімдесяті роки, коштували дуже недешево. Якщо вірити історії, один кущ оригінального гібрида ось цього сорту Bartzella у дев'яностих роках коштував понад тисячу доларів. Та й зараз ціна на ІТО півонії іноді дуже кусається. Але я думаю, вони цього варті, тому що мають безліч переваг. По-перше, у них великі квіти, як у деревоподібних. У сорту Bartzella квіти ніжно-жовті, махрові, великі, діаметр до двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів, з дуже тонким лимонним ароматом, дуже гарні квіти. Цей сорт відрізняється тим, що зрізані квіти довго стоять у букеті і при цьому зберігають своє насичене забарвлення. На відміну від трав'янистих, ІТО півонії цвітуть значно довше. І це теж їх велика перевага. Протягом трьох-чотирьох тижнів квіти розпускаються не всі одразу, а по черзі. Це велика перевага для садівників, бо при цьому кущ довго зберігає декоративність. Цього року, коли почалося цвітіння півонії, було дуже жарко, до тридцяти двох градусів і вище. І протягом тижня молочно-квіткові півонії розпустилися і відразу зав'яли. ІТО півонії цвіли довше, трималися до трьох тижнів, особливо на тих кущах, які по обіді перебували в півтіні.
Велика перевага іто півоній – це гарне листя, як у деревоподібних. Для порівняння я сфотографувала листя сорту Bartzella та кілька молочно-квіткових сортів. Відразу видно, наскільки проста форма листа у молочно-квіткових півоній і наскільки красиве, різьблене, соковите зелене, ошатне листя у іто півоній. За рахунок цього листя кущ красиво виглядає весь сезон, навіть і без квітів. Кущ щільний, компактний, заввишки до одного метра. Кущ щільний за рахунок того, що стебла іто півоній, хоч і трав'яністі, як у звичайних півоній, і на зиму відмирають, але в той же час вони дуже міцні, як у деревоподібних. Тому іто півоніям не страшні ані вітер, ані дощ. Стебла добре тримають квіти, практично вертикально, незважаючи на те, що квіти дуже великі і важкі. Кущ не розвалюється і йому не потрібна опора. Яскравий, ошатний, дуже декоративний, чудова прикраса у квітниках. У трав'янистих півоній до кінця літа листя зазвичай сохне. У мене є старі дуже гарні сорти молочно-квіткових півоній. Але вже до кінця серпня, на початку вересня, не витримавши спекотного літа, вони повністю засихають. І мені доводиться обрізати кущі, щоб вони не псували вигляд квітників. А іто півонії зберігають своє ошатне листя до самих морозів. На одному місці іто півонії живуть до двадцяти років, і дорослий кущ може давати до п'ятдесяти квітів за сезон. Розмір та ступінь махровості квітки залежать від віку куща. Чим старше, тим більша і пишніша квітка. На молодих кущах, поки вони укорінюються, перші один-два роки квіти краще видаляти. Та на третій рік ви вже радітимете розкішному цвітінню. З переваг іто півоній можна ще відзначити високу морозостійкість. Укривають лише молоді кущі у перший рік посадки. Вкривати кущі краще лапником, але можна і агроволокном. Іто півонії не хворіють і мають високу стійкість до шкідників. Високу вартість іто півоній ще можна пояснити тим, що на відміну від трав'янистих, іто півонії не можна розмножувати насінням. Вони втрачають видові ознаки. Єдиний спосіб розмноження – це вегетативний поділ коріння. А ось догляд за іто півоніями дуже простий. Навесні на початку вегетації треба підгодувати їх комплексними добривами. Як завжди, на початку зростання потрібні азот, фосфор і калій. В своїх відео я вже казала, що на городі я не використовую промислові мінеральні добрива. Але ось у квітниках такі добрива використовую. І особливо навесні, просто так швидше і зручніше.
Після цвітіння треба обов'язково зрізати насінневі коробочки. Тут все дуже просто. Стебло вирізати повністю не треба, просто треба його вкоротити так, щоб частина стебла, що буде підсихати, не виглядала з листя і кущ не втрачав декоративність. Кілька тижнів даємо півонії відпочити після цвітіння, а в середині липня робимо підживлення фосфорно-калійними добривами. Ці добрива можна замінити на золу. До її складу входить фосфор і калій, вона дуже добре підходить для підживлення півоній. Тим більше, що зола розкислює ґрунт, а півонії дуже кислий ґрунт не люблять. Вони добре ростуть на нейтральних та слабокислих ґрунтах. Золу можна внести у сухому вигляді, а можна заздалегідь розчинити її у воді. Поливаємо і розпушуємо. Звичайно, добре ґрунт під півоніями замульчувати, але я цього не роблю, тому що у мене на ділянці є слимаки і я не хочу створювати їм умови для розмноження. Ще раз таке ж підживлення фосфорно-калійними добривами або золою треба зробити наприкінці серпня, початку вересня. Після перших морозів листя іто півоній треба обрізати, залишивши десять-п'ятнадцять сантиметрів над ґрунтом. Кущі, які зимують перший рік, утеплюємо. Ось практично і весь догляд за іто півоніями. Якщо чомусь ви не встигли обрізати іто півонії восени, нічого страшного. Іто півонії, втім, як і молочно-квіткові, чудово зимують і без обрізки. Тоді обрізку робимо навесні. Іто півонії дуже не люблять надлишку вологи, тому частий полив їм не потрібний. Якщо у вас вологий клімат, якщо влітку часто йдуть дощі, то півонії можуть взагалі обійтися без поливу. На вологих ґрунтах при посадці обов'язково треба робити дренаж або піднімати рівень квітника. Ділити іто півонії можна після п'ятирічного віку, а потім кожні два-три роки навіть рекомендують ділити їх, тому що коренева система стає деревоподібною. Найкращий час для пересадки та поділу півоній – це кінець серпня, початок вересня. Можна, звичайно, зробити це і навесні, але тоді вам дуже часто доведеться поливати півонії, тому що поки вони не укорінилися, не можуть видобути достатньо вологи для себе. А часті поливи ми не завжди можемо їм забезпечити. Ну от і весь догляд за ітопівоніями. Так мало турбот і таку красу вони нам дарують. На сьогодні все. Здоров'я вам та красивих квітників!